Вітаю, я Антон Даньків, проходжу наступний рівень в Castlevania Lords of Shadow. Електролабораторія.
В этой части замка когда-то проводил эксперименты с искусственной жизнью талантливый ученый Фридрих фон Франкенштейн. Он был душевно больным и совершал ужасные поступки, чтобы добраться до тайн самого естества. Его собственная кончина была еще ужаснее. Королева вампиров забрала его, но оставила в живых, веками ежедневно испивая его крови, оставляя на грани смерти, но все же живым и в сознании. Лишь немногие знают, зачем она это делала. Когда-то она любила жизнь и все живое, и до того, как стать владыкой теней, она поклялась, что накажет Франкенштейна за его гнусные деяния. И став темной владыкой, она сдержала слово.
Нормально. Хм. Чого цій грі не хватало, так алюзії, блін, на Віктора Франкенштейна і його експерименти. Нормально. Ну, монстра Франкенштейна ми тут, правда, не побачимо, принаймні не в класичній формі. Так, є тут кнопки. Ну, ну а ф... доктор Франкенштейн був явно розумним, раз додумався до вот таких вот експериментів в мину... В, в середні віки. Суть е, вот в чому. Ці переключателі діють так. Є синій і червоний колір. Протилежні переключателі протилежного кольору утворюють цепь молній, однакові ні. І так потрібно переключати, щоб пройти. Хм. Жутковаті древні книжки. І в, в основному до цього весь, весь рівень зводиться. Постійних переключень між кніпочками. Так, переключили цепуру.
М. Короче, тут вообще важко запам'ятати, що, що до чого. Просто дивіться і запам'ятовуйте. Ну, последовательність, яку я роблю. А стоп. О, тут ще один трупішник з камушком. А цікаво, до чого приведе попитка перепригнути цепь? А, ні. Молодці, розраби, не прогадали. Да, ця штука тут стоїть не просто так. Треба переключити ту кнопку вдалеке. А як це зробити? А дуже просто. Вибуховим кинжалом. І повторний взрыв. Ще одна провокація від безумія Франкенштейна.
Хм. Так, нам треба попасти в кожну з цих жутких областей. І переключити всі кнопки, по суті. Так, тепер йдемо на рухому платформу. <laughs> Судячи з того, як украшені різьбою ці комнати, оборудовання і от, наприклад, шестерні, Франкенштейна бабла було дофігіща. Він був багатшим, напевно, хоча б він мав би бути, блін, багатшим, ніж більшість європейських монархів того часу. Ага. Похоже, я з чим-то напортачив, бо при такому розкладі мені не вирватись. Так, здумай, Даньків, думай. Так, при такому розкладі воно переключиться сюди. Поняв. Треба буде переключити якось оцю от хрень. О, от тепер норма. Такс. Тепер ми переключаємо цю хрень. Явно.
М. Думай. Якщо ще раз вхреначте цю штуку. Мені треба добратися до платформи в ц... До кнопочки в центрі. Ну, хорошо, зробили ми. Оу. Так, ще раз. Нет, я явно роб... зробив не то, що треба. Явно. Е, стоп, згадав. Один, два, три, чотири. О! Точно. Кніпочка. Слава внутріігровим підказкам. Йо. Кнопочка згоріла, Габріель оказався в ловушці. Для чого червона лінза, ми потім дізнаємось. А зараз знайомство з, так сказати, чудовищем Франкенштейна. Результат експеримента з вживленням чоловіческого мозку, судя по опису, хоча по вигляду я би сказав чоловіческого зародка.
В тіло цього монстріща. Такс. Який може відновлювати ХП. За допомогою цієї електричної херні. Зато, тепер, зато тут є кнопочка. Використовуючи тільки трансформатор. Ага, то есть треба було заманити цю монстрятинку сюди. Поняв. Так, монстрик. Но все-таки найкраща тактика. Це використання. Ха-ха-ха. Блін. Да, з прицілюванням в цій грі трохи є проблеми.
Якогось хрена цей переросток терпіти не може святу воду. Вот, вот монстр і виробився. Ну, єдине, що радує, він... <laughs> Вони ненавидять. Єдине, що радує, ці монстри ненавидять і вампірів. Ну, в смысле, чудище Франкенштейна, судя по описанию, бросається на всіх підряд. А ви дум... А ви думали, все так просто закінчиться? Ну. Ну, а на цьому поки що все. Дякую за увагу. До зустрічі!